Бо я єдиний депутат в цьому скликанні, який жодного разу не голосував чужою карткою, жодного разу не віддавав, не голосував за інших колег і жодного разу не віддавав свою картку. Я можу відповідально сказати, що дійсно єдиний, бо навіть ті, хто зараз нарешті борються і за індивідуальне голосування, і за сенсорне голосування, на жаль, були прецеденти, коли вони віддавали свої картки. Але дуже добре, що під тиском громадськості, що під тиском мас-медіа, принаймні ця тема стає зараз актуальною. Мені дуже прикро, що наш опонент, пан Єфремов, зізнається в фальсифікаціях і вважає, що це нормально. Голосування чужими картками – це є фальсифікацією. І тоді зрозуміло, що ці люди можуть займатися і фальсифікаціями під час виборів, тому що там же також конкретні люди можуть ставити галочки в чужі бюлетені. Так само, як тут голосувати чужими картками. Це також фальсифікації. І ці фальсифікації в голові. Вони навіть не розуміють, що так робити не можна. Він починає виправдовуватися, що люди так думають, що люди можуть там десь бути в Америці чи в Європі. Він навіть не розуміє, що так робити не можна. Що відбувається? Може, вони і дійсно мають аналогічні думки, але кожен депутат – це представник народу, і він повинен брати участь в законотворчій діяльності. Що відбувається, якщо він цього не робить? А це ви показали на своєму табло. Ви почали з чого? Що за рік, за 2010 рік, пан Ахметов збільшив свої статки втричі. Мільярдер, який втричі збільшив статки. Ви забули, що він не лише власник якихось заводів. Насправді він народний депутат. У нього посада народний депутат. Тільки в залі парламенту його немає. За цей час він збільшує свої статки. Ось чим займаються ці псевдодепутати. Вони просто збільшують свої статки, свої багатства. І от до цього приводить от така позиція, такі фальсифікації. Що потрібно робити? Дуже добре, що зараз буде технологічне введення. Я думаю, що під тиском громадськості, під тиском мас-медіа все-таки воно буде введено. Ті, хто будуть заперечувати, це фальсифікатори. Якщо вони будуть голосувати проти цього нововведення, це фальсифікатори. Але цього замало. Тому що насправді голосування кожен депутат чинить згідно власного сумління. І якщо люди і партії голосують з фальсифікаціями, за чужими картками, то повинні за них виборці не голосувати. От партія регіонів – це партія фальсифікаторів, виборця, ви не повинні за неї голосувати тоді. Аналогічно я повинен сказати до своїх союзників. Друзі, я борюсь не 3 роки навіть в цьому парламенті, 6 років як мінімум проти фальсифікації голосування чужими картками. На мене був тиск фракції «Наша Україна. Народна самооборона». І дуже добре, що зараз поступово, повільно, дійсно, як каже пан Фесенко, дуже повільно, з перешкодами відбувається перехід до самостійного голосування. Якщо НУНС і БЮТ не будуть голосувати самостійно, я так само скажу, не можна голосувати і за ці фракції, і за ці політичні партії. Виборці не повинні голосувати за фальсифікаторів.